Це основна така фішка, на що компанія працює, працюють всі інститути краси. І ви знаєте, я як косметолог, я моніторю різні, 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 і дуже важко, ну, виступають багато блогерів, косметологів, і дуже важко людині, ну, такі прості, пересічні, собі знайти косметику для того, яку тобі підійде, а ще важче її компонувати, тобто знайти, як вам треба знати, як одне, скажімо так, компонується з іншим, щоб не нашкодити, тому що косметика складна, багато інгредієнтів туди входить, які вже працюють не просто, щоб покращити стан шкіри, а для того, щоб її омолодити, повернути їй цю енергію молоду, так? І є дуже багато компонентів, які не стикуються один з одним. А у нас вже готово розроблені системи, які ці косметологи та науковці розробили все це, скомпонували, вибрали той концентрат, все відшелушили, що не потрібно, і вже тобі готова система по догляду за обличчям. І от наша система TimeWise, ви знаєте, що вона призначена вже з 25 років, тому що вже з такого віку у нас вже сповільнюються всі процеси, і вироботка колагена, еластина, от, ті пептиди, які у нас заложені, вже ті стовбурові клітини, які заложені у нас з самого початку, вже всі вони витрачаються, особливо в залежності від того, яке у нас зараз життя таке, так, стрес, це все, і хто де працює, і, звичайно, потрібно все це відновити, додати і допомогти. Так от, ця система, тут у мене, бачите, дві такі упаковочки, да, як нам приходить вона. Ви знаєте, вона розроблена для двох типів шкіри. Для нормально сухої шкіри і для комбіновано жирної шкіри. Але ви знаєте, що хочу зразу сказати, я не завжди рекомендую так, от як призначено. Воно йде взагалі, тому що компанія не може дуже індивідуально. Але ви у своїй роботі, ми ж даємо попробувати, так, можна дати два пробничка і попрацювати, бо деколи, якщо шкіра нормальна, то, можливо, очистка може бути як для сухої шкіри, так? Нормально сухої, а можливо, їй потрібно трошки жирнішу, бо вона в нас комбінована, але на різних участках вона різна і комбінована по різному розміру, так? Більше може сухої нормальної або більше жирної, то теж це можна міняти. Так от, повертаємося до цінності цієї системи? Система відноситься вже до космецевтичної продукції. Ви знаєте, з такими складниками, як пептиди, як вітаміни, як дуже багатий рослинних екстрактів, також дуже багато амінокислот. То такий складний склад вже косметику відносять до космецевтики. І от наша оця система, вона вже відноситься до космецевтичних засобів, і, як я сказала, вона працює не просто, щоб доглянути, покращити стан шкіри, а для того, щоб її омолодити, відновити її цей молодий потенціал. Що сюди таке цінне є? Це пептиди. Я думаю, що вже багато знає, хто не знає, це такі білки, які стимулюють роботу активну нашої шкіри. Ріст молодих клітин, далі вироботку колагена, еластина. За рахунок цього шкіра зберігає молодість, вона не провисає і стає така пружна і сяюча. І от у нас один із таких складників – це такий пептид, олігопептид, який, коли його знайшли вчені, то присудили Нобелівську премію, тому що це, скажімо так, заторможує старіння, так? І стимулює ріст нового. І що ще сюди входить? Ресвератрол, ви знаєте, це ж таке на слуху, я думаю, всі чули ресвератрол, що це такий могутній антиоксидант. Чому? Тому що також, коли проводили безліч досліджень, ви знаєте, на красу жінки працюють цілі інститути краси. І от за рахунок чого людина старіє іще? За рахунок окислювальних процесів. Так? Ви ж всі знаєте, ми жінки щось там, щоб зберегти продукти, ми їх, скажімо так, ховаємо так, щоб вони менше окислювалися. Так, але ми себе не можемо запакувати в цей поліетилен або у баночку яку-небудь себе законсервувати. Ми живемо активним життям, і нам потрібні ті речовини, ті інгредієнти, які допоможуть нам зменшити ті окислювальні процеси. І от якраз ресвератрол – це такий могутній антиоксидант, який якраз ну, зменшує, тормозить ці процеси окислення, і, як його називають, така куля, яка вбиває старість. Так? <laughs> Так от, і це. Потім вітамін В3, так, це також такий могутній вітамінчик, який також стимулює і вироботку колагена, але він також іще відновлює нашу шкіру, для того, щоб цей епідерміс і захищає її. Так? І що і ще в нашому кремі, ви знаєте, система оновилася, і цей крем, зараз я його дістану, він також у нас Для різних типів шкіри, так? От рожевенька така полосочка і синя полосочка. Але він оновлений і що в ньому таке є? Тут дуже багато амінокислот, 7. Але що основне, у нас, знаєте, амінокислоти входять і в наші баночки, які є як додаткові засоби. Але ці креми, вони направлені іменно, щоб покращити стан шкіри. Но вони вже не працюють в більш глибоких шарах нашої шкіри. І ці амінокислоти, кожна окремо закапсульована у наномолекулу. Нано, ви знаєте, це така мікро-мікро, а це дає що можливість? Що вона більш глибше може проникати всі ці амінокислоти у нашу шкіру і живити якраз цей нижній епідермальний шар нашої шкіри і збагачувати її, і давати їй всі ті амінокислоти, які потрібні для її розвитку, для її того, щоб вона гарно виглядала. І ще що сюди входить, це, звичайно, наш вечірній і денний догляд. Який вечірній, це такі, ви знаєте, що він там, може хтось ще не замовляв таку систему із новачків. Дивіться, ой, боже мій, випадає, летить уже комусь в руки. Він такий з такими капсулами, да? В ці капсули заінкапсульовані вітаміни. І це дає можливість їм впродовж цього часу, коли ми користуємося цією системою, не втрачати свої властивості. Вони лопаються тільки тоді, коли проходять через цей спрейчик, да, коли ми на нього натискаємо. І це також продовжує, тобто не та баночка, яку відкрили, і все це окислюється, і поки ми її використали, то вже там властивість вже мінус 50, а то може і більше відсотків. Так? А тут не втрачається впродовж всього. Це вечірнє рішення, бачите, воно таке дуже легеньке, гелеве, що також дає можливість гарно туди проникати в нашу шкіру. Ви ж знаєте, що вночі наша шкіра, вона живе. Вдень вона виконує тільки захисні функції і все через неї очищується. Тому дуже важливо вечором правильно все це прибрати. А вночі вона стає більш податливою, відкриваються пори, тому дуже важливий вечірній догляд. Дуже важливо вечором наситити її вітамінчиками, сироватками, і це дасть змогу їй стимульнути ріст молодих клітиночок. І якраз отакий от вечірній догляд, він спроможний таке робити, тому що тут теж входять всі інгредієнти, які я озвучила, вони входять у кожний засіб, і в очистку, і у ці от додаткові вечірні активи, так? І у денний крем, так, який ми використовуємо, ну, йде вечором і вдень, оцей кремчик, зараз я його дістану.
От він у такій тубі, так? Його можна і день, і ввечері, але я кажу, вся його цінність тим, що тут нанотехнології і дуже, по-перше, ці олігопептиди, які стимулює, і амінокислоти, які також необхідні для того, щоб шкіра виглядала живою і отримувала все необхідне. Ну і, звичайно, крем під очі. Крем під очі, який висвітлює, покращує цей лімфа рух, так, для того, щоб набряків не було. І от такий кремчик дуже гарний. І саме основне, що тут також є і олігопептид, і є пептиди міорелаксанти, які вони розслабляють міміку. І це також дає можливість, коли міміка у нас розслаблена, то не так утворюються зморшки. Як правильно використовувати цю систему, тому що баночок багато. Звичайно, ми спочатку очищуємо. Зараз я дістану очистку, щоб це було візуально. От я дістала для сухої, тут для комбінованої така фіолетова полосочка. Як правильно користуватися очисткою? Якщо очистка у вас гелєва, то щоб вона була більш ефективна, її потрібно вспінити. Тоді вона активується водичкою і більш краще йде очистка. Оця очистка для сухої шкіри, вона не потребує такого вспінювання, вона як молочко наноситься і можна чуть-чуть її так от зробити такий масажик невеличкий. Я, наприклад, у мене теж уже, я вже доросла дівчинка, приємно доросла. Я думаю, ви знаєте, що скільки вже мені років, не буду озвучувати. Але я собі ще навіть в цю очистку додаю собі пару капель масла, тому що, ви знаєте, так як я ще користуюся тим денним кремчиком, де я його не дістала, бо я так швиденько хочу вам все розказати і пропускаю. От оцей денний захист, тут є SPF, і для того, щоб прибрати, очистити SPF, я додаю собі ще пару капель масла. У нас таке воно було. У мене ще є, хто захоче, от через Наташу, можемо чимось помінятися. І роблю собі такий масажик, і тоді все це змиваю, тобто тут не обов'язково його активізувати. І що гарно, навіть, ви знаєте, для сухої шкіри Для жирної шкіри у холодний період я завжди рекомендую брати очистку таку, тому що вона, особливо для дорослих дівчаток, вона не вимиває, вона не така агресивна і вона не вимиває цей жир, який шкіра виробила. От попробуйте для себе, все ми на собі експериментуємо. Я вже 26 років, 27 вже, користуюся продукцією цього бренду і все експериментую для того, щоб коли я сама на собі це попробувала, то, звичайно, це можна і порекомендувати іншому, тому що ти знаєш, які відчуття можна отримати. Тому отак от і нанесли, змили водичку, і що ми далі наносимо? Якщо це вечір, то ми наносимо вечірній актив, так оці, і тоді наносимо цей крем. Так? Якщо це день, то трошки по-іншому. Ми знову очистили обличчя, але тоді ми наносимо крем і...
Зависло щось, да, дівчата? У мене зависло.
Да, щось зависло, не йде трансляція.
Да, не йде. А ну-ка, може запис знову перезагрузити? О, все є. Ксюша, не чутно. Не чутно, не чутно.
А зараз
О, є, чутно. Давай, чутно.
у мене виключили світло і у мене пропав інтернет. Це, я прошу пробачення, це <laughs> мій такий глюк. Що я, Наташенька, ну нагадай, що ви не чули, що зависло.
Ти сказала про ввечері ти розказала, а про денний, да, що там навпаки. Якраз от, ну, да.
Так, денний трошки по-іншому. І все це тому, що у нас тут є фільтр. А якщо фільтр, якщо це броня, то через нього, звичайно, можуть не так активно діяти всі ці амінокислоти, всі ці інгредієнти, кладязь яких от є в цьому кремі. Тому що після очистки в день ми спочатку нанесемо цей кремчик, який пропрацює, і тоді уже ми нанесемо цей, який буде вже краще наноситися і краще лягати, і краще зробить оцей фільтр захисний, коли він буде на зволожене обличчя нанесено. Тому тоді ми наносимо оцей кремчик. Ну і, звичайно, не треба для того, щоб працював фільтр, особливо коли ви десь йдете гуляти в парк, а можливо, що ви дуже активне сонце, і ви будете довго знаходитися на вулиці, то, звичайно, потрібно нанести не так, що там чуть-чуть капельку, а ви знаєте, що працював фільтр, потрібно його нанести так гарненько. Я колись читала, що треба прямо чайну ложку. Ну, я чайну ложку ніколи не нанесу, але роблю 4 кліка. От, SPF для того, щоб його розподілити, щоб він працював, якщо там з внучкою йду в парк на цілий день і жарко сильно, або десь на дачі, <laughs> то отак от більше. Але якщо ви швиденько там десь в офісі знаходитесь вдома, то, я думаю, достатньо буде і два, не обов'язково так багато, тому що він буде працювати. Ну, я вроді про систему все розказала. Повторюємо, що складається з очистки, з кремчика, оцього з нанотехнології, де оті високомолекулярні, так, всі вони тут є, вже працюють. І, звичайно, два такі активні інгредієнти вечір і день. І, звичайно, крем під очі. Десь я його вже витягнула, або я його ще не дістала, кремчик під очі. В цьому місяці, дівчата, вообще Клондайк. Компанія зробила 3 в подарок, хай собі консультант візьме один, для того, щоб він користувався, не жадничав, експериментував і, скажімо так, був увірений, що це працює. І ще пару слів хочу сказати, в якому плані. Бо, знаєте, є дівчата, і в мене такі були клієнти, що от нерегулярно користуються. Там десь помазав, не помазав, а от пептиди, які входять в цей комплекс, ви повинні знати, що пептиди працюють тоді, коли вони нанесені. У них нема такого накопичувального ефекту, так, як, наприклад, в ретинолі він накопичується, а ну, той, що інкапсульований, так? Або від сироваток, що ми маємо та багато тих всіх інгредієнтів. А пептиди, вони працюють. Ти їх наніс, вони працюють. Не наніс, вони не працюють. Якщо ви потратились, ви купили собі систему, то нею треба користуватися, побачити результат, повірити в це все. І щось в мене звук якийсь такий. Я тут своє говорю, а у вас там щось, якісь звуки інші. Хтось, може, питання задає?
Так, я хотіла, щоб дівчатка задали, я впевнена, що у них є багато питань, бо якщо вони не зададуть, то я задам. Дівчатка, включайте по черзі мікрофончики, задавайте.
Добре.
Вчора ми чуть-чуть спілкувалися, в мене пропав зв'язок, бо я була в поїзді. Питала дівчинка, як підключати всі інші ті. Так, цей. Ну, ви знаєте, в кожному індивідуальному випадку є своє щось, в залежності від того, який бустер чи яку сиворотку застосовуємо. Якщо це стосується сироваток, які ми додаємо, то це, звичайно, ми наносимо сиворотки зразу, наприклад, от після вечірнього рішення. Я ще в ефірі чи ні? Щось у мене, дівчата, ви мене...
Так, в ефірі. Ти в ефірі, в ефірі. Да.
Бо щось у мене щось такі якісь качелі. То ми наносимо оцей гельчик, наносимо і тоді наносимо сироватку. І якщо ми ще, але якщо у нас ще є бустер якийсь, то взагалі бустер треба наносити самий перший. Тому що бустер, виявляється, я вже багато про них читала, що це такі, скажімо так, він підвищує апетит шкіри з одної сторони, а по-друге, він такий паровозик, який потім затягне все те, що ви зверху нанесете, він туди повезе вглиб. Бо, виявляється, можна огірочком потерти, можна там сметанкою помастити, можна бананчик, можна різні масочки робити такі з продуктів, але вони всі діють тільки на поверхні, тобто воно нічого не доставляється туди далі. А вся задача у тих всіх баночок, це і задача тих всіх науковців, які працюють, розробити потрібну концентрацію.
Да, щось зв'язочок дуже слабкий. Зависає. Щось зависає, да? Не чутно, Оксан. На самому головному якраз. Щось сьогодні інтернет у нас не хоче на нас працювати. Алло. А, дівчата, а є ще у вас запитання до Оксани?
Доброго дня, дівчата. Якраз на самому цікавому місці, да? Тому що продукції багато, а ми не знаємо, як правильно це користуватись. Я вже зрозуміла, що я неправильно користувалася, і якраз Оксана пропала.
Да.
Да.
Ну, ми зараз Оксану повернемо. Наталя, ти нам допоможеш Оксану повернути?
О, є Оксана, да.
Ага, так.
Чекаємо на відповідь.
Дуже цікаво, як соєдиняють.
Ще б дуже було б цікаво, коли в догляд вводимо ретинол і як оцю нашу систему там Вайс поєднувати.
Також цікаво.
Ти нас чуєш? Ксюша, у нас дуже багато питань до тебе. Я думаю, що якщо буде такий зв'язок, то нам прийдеться попрацювати уже голосовими. Ну, я предлагаю, що не витрачати час, бо я не люблю, коли оце так погано чутно. Можна перейти тоді до нас в папку ефіри і попрацювати голосовими. Знаєте, ну, питання голосовими задати, і Ксюша нам голосовими відповість. Як ви на це дивитесь?
Я думаю, це буде найкращий варіант, бо Оксана з нами, я так розумію, але ми її не можемо бачити. Я думаю, що вона нас чує.
Я думаю, в неї знову світло, наверное, опять пропало в неї, наверное.
Ну, особисто.
Так. Та що ж таке? Ладно, дівчатка, давайте перейдемо, бо це дуже ну, витрачається час. Давайте тоді, так, я тоді спробую записати хоч те, що є.